Тобі послання від вищих сил. Давай подивимося, які послання тобі хочуть передати і для кого цей розклад. Отже, для кого цей розклад? Для людини, яка прагне справедливості і вже починає відроджуватися після якихось неприємностей, яких, якогось шахрайства, невдалих вкладень, і людина знову починає щось заново. Якась нова фінансова справа, але без якогось партнера, можливо, можливо, взагалі нова справа. І людина не хоче повторення цієї ситуації неприємної. Для кого ще цей розклад? Так, для людини, яка знає, що хоче, дуже вперта людина. Можливо, професія з металом пов'язана, там, з комп'ютерами, з якимись інструментами металевими, з приборами, можливо, військовий. Так, і ця людина стоїть на виборі, стояла на виборі і зробила правильний вибір. Тобто, можливо, тривалий час вибирала, перебирала всі варіанти, складний був вибір, але людина пройшла цілком його правильно і обрала саме те, що їй потрібно було на даний момент. Отже, яке ж послання передають тобі вищі сили? Дивись, в тебе щось зміниться на краще, якісь події принесуть тобі ем, сповнення емоцій. Можливо, якраз ти інтуїтивно зробиш правильний вибір і <coughs> ем, в якусь поїздку можеш відправитися. Можливо, ти візьмеш все в свої руки нарешті, так, щоб не залежати ні від кого, ні на кого не орієнтуватися, не чекати нічиєї допомоги, підтримки і так далі. І ти вийдеш в енергії сповнення. Ну, хто бажає вагітності, той дійсно завагітніти може. А взагалі це ріст, розвиток в усіх сферах, які у вас є. Тобто, якщо ви на роботі, то це можливість підвищення або отримання якогось перспективного проєкту. Якщо в коханні, це зустрічалися, буде вам пропозиція якась, чи жити разом, чи одружитися. Тобто тут якраз на одну ступеньку, на один крок вище ви стаєте в усіх своїх справах.
Тут головне — люби себе. Люби себе, йди до того, що ти сама головна людина в своєму житті. Так, доглядай за собою, е, зовні, внутрішньо розвивайся. Взагалі це карта росту, розвитку. Що ще тобі передають вищі сили? Угу. Дивися, ще може бути таке, на якійсь вечірці, на якомусь приємному спілкуванні з людьми, можливо, якраз з людиною, яка тобі підказку певну зробить, людина, яка тебе емоційно розуміє твої почуття. І це в компанії буде, але там буде така людина, яка допоможе тобі, можливо, підказкою, можливо, вона сама це зробить, але тобі прийде допомога, та допомога, яка це потрібна. А можливо, якщо ви не могли познайомитись, то тут якраз е, познайомлять вас подруги, я говорю, для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Для когось це може бути в фінансовій сфері, тобто там, де ви потребували уже змін, ці зміни вже починаються. Починається біла полоса, і люди починають вам допомагати. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.